Добрий ранок, мої любі друзі! З вами ваш вихователь пані Тетяна. І я вас запрошую на заняття з художньої літератури. Сьогодні ми вивчимо віршик, а який саме ви дізнаєтесь трішечки пізніше. Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це котик Мурчик. І знаєте, що він мені сьогодні зранку розповів? Що у лісовій школі він зі своїми друзями вивчив віршик Платона Воронька "Падав сніг на поріг". І дуже хоче, щоб і ви його вивчили, бо він йому дуже сподобався. Отже, послухайте віршик. Вірш Платона Воронька "Падав сніг на поріг". Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ось такий віршик котик вивчив в своїй лісовій школі. Ну що, діти, вам сподобався віршик? А скажіть, що випало на поріг? Так, на поріг випав сніг. А що котик з ним зробив? Так, він спік з нього пиріг. А що ж трапилось з пирогом, поки він його смажив та пік? Правильно, він водою стік. Молодці! Отже, пропоную вам разом зі мною вивчити вірш. Я буду промовляти кожну строчку, а ви повторюйте за мною. Отже, розпочинаємо. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А зараз я пропоную вам самостійно, дивлячись на картинку, називати кожний рядочок вірша. Ну що, спробуєте?
Молодці, діти, я гадаю, ви впоралися і ви запам'ятали віршик. Розкажіть його своїм матусям, братикам, сестричкам і обов'язково розкажіть його для мене. Я буду чекати з нетерпінням вашого віршика про котика. До побачення, до нових зустріч!